Бусифікація – міф. Людей звинувачують у компрометації ТЦК та СП, бусифікації не існує. Так вважає начальник мобілізаційного відділу Харківського ОТЦК та СП Сергій Романенко. За його словами, представники РТЦК діють виключно в межах законодавства. А як щодо десятків відео в соцмережах? У них чітко видно, як співробітники ТЦК та СП буквально заносять людей у буси, часто густо із застосуванням фізичної сили. Сергій Романенко вперто стверджує, що автори цих відео викладають у мережу лише компрометуючі фрагменти. За його словами, повні записи показали б, що затримання відбуваються без порушень. На завершення цитата пана Романенка. «Я можу запевнити всіх, що всі РТЦК діють в рамках закону. Вони спілкуються з людьми, вони пояснюють і сповіщають на вулиці». Як ви вважаєте, хто правий, посадовець чи люди, які стали свідками або учасниками бусифікації? Напишіть нам у коментарях. Підпишіться на наш канал. Ми розповідаємо, як захистити свої права.